Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і ми досить давно не відстежували діяльність російського чорноморського недофлоту. Чому? Тому що там не було чого відстежувати. Але з вечора шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у море стали виходити російські кораблі. Навіщо? Ми дізнаємося далі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще напередодні увечері стало відомо, що росіяни з якоюсь метою вивели у море декілька кораблів свого чорноморського недофлоту, серед яких є й ракетоносці. За офіційними даними Військово-морських сил України, станом на шосту годину ранку сьомого жовтня сьогодні у море перебувають чотири ракетоносці з сумарним залпом до двадцяти чотирьох ракет «Калібр». Це, відповідно, два надводні кораблі та два підводні човни. З огляду на штормову осінню погоду це означає, що вказані два надводні кораблі – це фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен». Із підводних човнів мова йде про субмарини «Старий Оскол» та «Великий Новгород». Також у морі можуть перебувати у готовності ще й всі три ракетні корвети типу «Буян-М», тобто двадцять один шістсот тридцять один. Це кораблі «Інгушетія», «Грайворон» та «Вишній Волочок». У такому випадку сукупний е, сумарний залп російських кораблів складає сорок вісім ракет «Калібр». Вірогідність участі російського флоту у якомусь е, комбінованому чи виключному ракетному ударі слід вважати сьогодні досить високою. Адже саме сьогодні, сьомого жовтня, є день народження у російського диктатора Путіна, якому росіяни можуть спробувати зробити такий собі подарунок. Зауважимо наостанок, що за останніми якісними космічними знімками Новоросійська ще від двадцять дев'ятого вересня головні сили Чорноморського недофлоту перебували саме там, біля причалів. Відстежуємо далі діяльність росіян у морі, не забуваємо про повітряні тривоги. До побачення, слава Україні!